У пріоритеті жінки. Чому у Франківській громаді бракує чоловіків-водіїв комунального транспорту та як це вплине на відкриття нових автобусних та тролейбусних маршрутів? В полі зору нашої програми сьогодні. Про те, що у Франківську бракує водіїв комунального транспорту, відверто говорять місцеві чиновники. Кажуть, мають намір закупити вісім автобусів та запустити нові маршрути. А от кермувальників не вистачає.
У нас пріоритет жінки. Тобто тролейбусом легше, ну, водити, тому у нас якби зараз все більше і більше жінок саме є водіями тролейбусів. Автобусів важче, бо автобуси, ну, досить така складна робота і техніка, хоч вона сьогодні більш-менш сучасна, багато нових автобусів, багато автобусів, яких не багато років, це, але дійсно така проблема є. Ми не, не, не можемо тролейбусний маршрут зараз з, до, від БАМу до вокзалу запровадити із-за браку е, водіїв. Але надіємося, до Дня Незалежності, до двадцять четвертого серпня вдасться нам це зробити.
І справді нині звична річ побачити за кермом автотранспорту жінку, екологиня за освітою та водійка тролейбуса за покликанням. Ніна Штурмак уже п'ять років впевнено кермує тролейбусом. Нову професію опанувала випадково. Почула оголошення, спробувала та залишилась.
І сиділа якраз позаду водія, і там оголошення, натрапила оголошення, набирають водіїв. Зважила всі за і проти, зателефонувала, запитала, що, як, які умови. Запропонувала прийти. Ось так я тут опинилася. Багато дівчат зараз побільшало. Теж подобається. Напевне, знаєте, як ідеш і дивишся, жінка-водій, тролейбус, така велика машина, а як це, а що це?
Торік у грудні у Франківську продовжили маршрут п'ятого тролейбуса до мікрорайону БАМ. Він курсує новою тролейбусною лінією. Тепер у планах комунального підприємства «Електроавтотранс» запустити новий маршрут до залізничного вокзалу. Також поповниться автопарк комунальних автобусів.
Ми зараз вдруге вже оголосили тендер на закупівлю автобусів. Спочатку ми планували купляти нові автобуси, в кількості п'ятнадцять одиниць, але оскільки можливості бюджету зараз не такі великі, тому ми вирішили сконцентруватись на восьми автобусах, які були у користуванні. І сподіваємося, що протягом тижня-двох у нас буде переможець, і десь до Дня Незалежності ці автобуси вже зможуть бути в Івано-Франківську. Проблема з новим маршрутом полягає в тому, що у нас достатньо, в принципі, техніки для того, щоб його запустити, але останнім часом у нас є певний брак водіїв і тролейбусів, і автобусів, і саме через це ми ну, плануємо запустити його десь ближче до осені.
На вагу золота і автомеханіки, адже саме вони відповідають за справність техніки на підприємстві.
Машини заїжджають, ми дивимося огляд і відповідно робимо ремонти по вимогах водіїв, які є потреби по машинах, і ранком випускаємо машину на лінію. Це механік по випуску і три людини, електрик і два слюсара для ремонту. І для цього ми завжди робимо, що від нас можливо, для того, щоб машини виїхали якісні.
У всіх комунальних підприємствах Франківська є брак кадрів. Практично щомісяця там оголошують набір на вакантні посади.
Найбільше вакантних посад є в нас на комунальному підприємстві Івано-Франківськ водокорипром, це є шістдесят. Далі є комунальне підприємство Муніципальна дорожня компанія вісім вакантних посад, ка пе «Електроавтотранс» сім вакантних посад, комунальне підприємство «Благоустрій» чотири, міська ритуальна служба один, Івано-Франківськ теплоенерго два і Івано-Франківський тепловий центр соціального обслуговування один.
Лише з електроавтотрансу до лав Збройних сил України вже мобілізували понад два десятка працівників. Саме тому чоловіки-водії влаштовуватися на роботу не поспішають. Та й бронювання цієї професії відмінили.
Зараз найбільша проблема – це з водіями, тому що є мобілізація, відповідно водії мобілізовуються, тому зараз навіть не проблема в, в техніці, а проблема в наявності достатньої кількості водіїв, які можуть бути і по віку, і які можуть водити, і по здоров'ю, які можуть відповідати тим нормам, які повинні відповідати водії. Ми збільшуємо кількість транспорту, знову ж таки плануємо до Дня Незалежності і тролейбусний маршрут збільшити з мікрорайону БАМ до вокзалу.
У Франківській громаді наразі є сім тролейбусних та двадцять два автобусних маршрути. Власне, від наявності водіїв і залежатиме реалізація планів з розширення маршрутів електроавтотрансу. Як вирішити проблему із кадрами, не готові відповісти ні у міській раді, ні в електроавтотрансі. Міські урядовці кажуть, працюють над розширенням комунального автопарку та відкритті нових маршрутів. З вами була Оксана Гуменяк. Побачимось.